З дві тисячі третього року, враховуючи роль державної служби у процесі становлення України як суверенної, незалежної, демократичної, соціальної, правової держави та підтримуючи рішення Генеральної асамблеї О О Н, указом президента України встановлено День державної служби. Чиновники, говорять вони самі, це своєрідні універсальні солдати.
Менеджери по напрямкам. Тому що якщо, наприклад, у нас є управління сільського господарства, вони ж не займаються посівною, вони займаються менеджерськими функціями для того, щоб, як кажуть, координувати роботу в галузі сільського господарства, медицина по медицині. Тому це така специфічна, скажімо, професія, тому що державний службовець, він повинен володіти багатьма навиками і вміннями.
Це знання законів. Так? Зрозуміло, що це стресостійкість, тому що в більшості вони працюють із людьми. Це професіоналізм, це виконання чітке тих доручень, завдань і тих функцій, які в кожного прописані відповідно їх, до їх посадових інструкцій.
Напередодні професійного свята держслужбовці з усієї області зібралися для нагородження кращих колег за підсумками роботи протягом останнього року. Тільки разом, переконаний начальник управління Державної служби Головного управління Державної служби України в Полтавській області Олександр Черчатий, вдасться досягти позитивних результатів.
Переконаний, що лише поєднання підвищення вимог до якості результатів праці державного службовця, до його відповідальності та зростання факторів стимулювання його роботи, роботи дасть той позитивний результат, якого чекають від нас і держава, і суспільство.
Словами французького філософа охарактеризував діяльність чиновників заступник голови обласної ради Володимир Онищенко.
Людині, яка не постигла науки добра, всяка інша наука приносить, не приносить користь. Тобто в даному випадку, перш за все, люди, які йдуть на державну службу, місцеве самоврядування, вони повинні любити людей.
На святковому заході у театрі імені Миколи Гоголя держслужбовців концертними номерами вітали і кращі полтавські артисти.